Марія сиділа на лавці біля старого корпусу дитячої лікарні. Лагідний літній вітерець грався її каштановим волоссям, але вона не відчувала прохолоди. Її погляд був прикутий до дівчинки напроти, худенької, як билиночка. Одяг на ній був злегка зношений і розтягнутий. Та смакувала морозиво, намагаючись не ляпнути на коліна, і крадькома зиркала на Марію. Було щось в цьому погляді незбагненно знайоме, занадто дорослий для дев'ятирічної на вигляд дитини, з якоюсь надто втомленою мудрістю в очах і щось у рисах її обличчя. Обрис носа, підборіддя, великі карі очі, немов заділо струну глибоко всередині. Серце Марії стиснулося. Вона сама не помітила, як її почало трусити. Як буває, коли впізнаєш когось, коли не повинен був бачити більше ніколи. Колись, майже дев'ять років тому, вона прийшла в клініку із розпачем і надією. Їй було двадцять один, і вона стояла перед найважчим рішенням у житті. Погодилась стати сурогатною матір'ю. Без батька, з хворою мамою, з боргами, без жодного шансу закінчити навчання. Ця пропозиція здавалася тоді рятівною. двадцять тисяч доларів – сума, яка мала змінити все. Спочатку їй казали, що виношуватиме чужу дитину, ембріон подружжя, яке не могло мати дітей. Але вже на другому місяці процедури з'ясувалося, ембріони не прижились. Її готували марно. Пропозиція з клініки прозвучала холодно. Можемо використати вашу яйцеклітину, якщо родина дасть згоду. І вони погодились. Наталя, тендітна жінка в роках з суворим виразом обличчя, чи то Марії так здавалося. Її чоловік Ігор мовчазний, завжди заклопотаний, із телефоном у руках. У них було все – багато грошей, великий будинок, дорогі автомобілі. Але не вистачало душевної теплоти. Юридично це була наша дитина, сказала Наталя строго. Ви отримаєте обіцяну суму одразу після народження. Марія підписала папери, довгі місяці ходила на обстеження, прокидаючися вночі від токсикозу.
Читала книги про вагітність і не дозволяла собі любити того маленького живого комочка, що носила під серцем. Але в неї все одно було навпаки. Вона розмовляла з ненародженим немовлям, коли була сама, плакала ночами, коли те штурхалось під ребрами, і не могла не думати, а яка вона буде, на кого схожа. Вночі третього жовтня народилася дівчинка. Марія ледве дочекалась, коли дитя закричить. Вона хотіла побачити очі хоча б один раз, але її забрали майже відразу. «Не прив'язуйтесь», – сказав акушер. «Вам же так легше буде». Марія мовчала. В палаті вона лежала сама. Її груди нищівно боліли. Їй навіть не дали погодувати дитину, а всередині все стикалося від болю. Коли Наталя прийшла з конвертом, вона не дивилась у вічі, просто поклала гроші на стіл. «Ми поїхали. Вам всього доброго. Холодно, як завжди», – мовила вона. Життя після того склалося якось уривками. Кошти частково допомогли вирішити проблеми, та не вберегли матір від неминучого. Згодом Марія продала квартиру і переїхала до обласного центру. Влаштувалася адміністраторкою у стоматологію. Щовечора, коли втомлена поверталася додому, вона несвідомо вдивлялася у дитяче обличчя. Дивна звичка, яка залишилася з того часу. Вона ніколи не бачила своєї дитини після пологів, але десь у глибині душі шукала її. Стосунки не складалися, чоловіки з'являлися і зникали. Хтось боявся, хтось не міг змиритися з її покладістю, хтось не міг пробитись крізь її замкнутість. Вона не вміла впускати людей до себе, бо одна її частина лишилась у її минулому, з тим прикрим випадком і дитиною, якої вже начебто й не було. Усе змінилося одного липневого вечора. Вона поверталася із магазину, коли побачила, як поліція виганяє з покинутої будівлі кількох безпритульних дітей. Один хлопець і дівчинка. Дівчинка з розпущеним волоссям, занадто худорлява, в стоптаних кросівках. Марія пройшла повз і вже за кілька хвилин почула позаду тихий голос.
Тьотю, я голодна. Може, у вас є щось поїсти? Вона обернулась і побачила ті самі очі, той самий ніс, серце йокнуло. Як тебе звати? Хрипло спитала вона. Ліза. Марія завмерла. Саме це ім'я вона шепотіла вночі у пологовому будинку, коли її ніхто не чув. Вона ні з ким не ділилася ним, не писала, не згадувала, лише в думках промовляла: «Моя Ліза». Скільки тобі років? Дев'ять. Вона більше не могла стояти, коліна підкошувались. Невже? Адже вона схожа на неї в дитинстві. Таких співпадінь не буває. Цієї ночі Ліза вперше спала у справжньому ліжку після місяців перебування на вулиці. Вона поїла супу, принесеного з кухні, і заснула з іграшкою, що дала їй Марія. Плюшевим зайцем, який лишився в неї ще зі свого дитинства. Марія сиділа на краєчку дивана, слухаючи її дихання, і думала, що світ несправедливий, що дитину, яка вона народила, яка мала вирости в любові і комфорті, опинилася серед сміття, з матір'ю, яка залишила, і батьком, якого не існувало. Наступного дня Марія пробувала розговорити Лізу. «Ти давно на вулиці?» – запитала вона. «Я не знаю», – знітилась дівчинка. «Мене вигнали. Моя мама, в неї новий чоловік. Він не хотів мене». Тоді Марія почала шукати інформацію через знайомих, через адвоката, через соціальні служби. І вже за тиждень знала, що подружжя, яке забрало її дитину, розлучилось три роки тому. Наталя виїхала за кордон, а чоловік Ігор залишив Лізу на родичку, яка офіційно стала опікункою. Але та жінка часто випивала і зрештою сама не помітила, як дитина зникла. Марія сиділа на кухні і дивилася на дівчинку, яка розфарбовувала книжку. Вони вже місяць жили разом. «Ти пам'ятаєш свою маму?» – обережно спитала Марія. «Вона не справжня, я її не любила. Вона завжди казала, що я не така, як треба. Вона навіть ніколи не цілувала мене на ніч. А тато? Я його майже не бачила, він не приїжджав». Марія здивувалася, тобто він подарував дружині дитину як ляльку, а сам жив окремо і хто зна чим там займався. Ліза підняла очі. «А в тебе є діти?» «Ні. А чому?» Так сталося. Тоді Марія не витримала, вона вийшла на балкон і гірко заплакала.
Жінка була впевнена, що народжує для люблячих батьків. Та дитина, яку вона носила під серцем, пройшла через чужу байдужість і тепер сиділа в квартирі, не знаючи, що говорить зі своєю матір'ю. Через тиждень Марія наважилася піти до соціальної служби. Вона розповіла всю правду відверто. Це складна ситуація. Юридично ви не маєте права на дитину, сказав їй працівник. Але, зважаючи на обставини, можемо оформити опіку. Пішли тижні перевірки, психолог і зрештою суд. Ліза сиділа поруч із Марією, в залі тримаючи її за руку. «Я хочу жити з нею», – сказала вона голосно, коли суддя запитав. «Чому?» «Бо вона мене любить, і я її теж». Увечері, коли вони повернулися додому, Марія сіла поруч і поклала руку на плече дівчинки. «Послухай, Лізо, я маю сказати тобі щось важливе. Можливо, не зараз, та з часом ти маєш мене зрозуміти». «Ти про що?» «Я твоя мама, твоя справжня мама. Я тебе народила, але віддала, бо так склались обставини». Ліза мовчала, потім повільно прошепотіла. «А чому?» «Я була дуже бідна, у мене не було навіть де жити, і я думала, що віддаю тебе в хороші руки. Я не знала, що все так складеться». Ліза мовчки обійняла її. «Я відчувала», – прошепотіла Ліза. Марія заплакала, перше не стримуючись, бо вона відпустила той біль, який носила скільки років. Тепер вони жили разом, Ліза ходила до школи, і вони з мамою добре ладнали. А в самої Марії нині був сенс життя – її донька. Десь за три місяці у двері подзвонили. На порозі стояла Наталя. Та сама жінка, яка колись забрала у неї немовля просто з родзалу. «Привіт, Марія», – тихо сказала вона. Її обличчя було змарнілим, а очі втомлені. Волосся в неї стало сивуватим, і сама жінка була якась розгублена. «Що вам треба?» Марія знервовано притулилася до одвірка. Серце почало шалено гупати. Я повернулася з-за кордону і дізналася, що Ігор покинув Лізу. Вона заплющила очі. Я знаю, я зробила помилку. Я не повинна була залишати їх. Марія мовчала. В її грудях піднімалася хвиля гніву. «Чого ви хочете?» – нарешті запитала вона.
Я хочу поговорити з нею, побачити її, хоча б раз. У Марії тремтіли руки. Вона хотіла сказати ні, але не могла так просто відмовити. Це було би занадто схоже на помсту за те, що Наталя колись вирішила все без неї. «Зачекайте тут», – мовила вона і пішла на кухню. Ліза малювала за столом. Побачивши маму, підвела голову. «Там якась тьотя прийшла», – сказала Марія. «Вона хоче поговорити з тобою. Її звати Наталя». «Я знаю, хто це», – спокійно відповіла Ліза. «Звідки?» «Я її пам'ятаю». Марія сіла поруч. «Ти хочеш її бачити?» Ліза мовчала довго, потім знизала плечима. «Можна, але з нею не піду». Ці слова зігріли душу. Вона погладила доньку по волоссю. «І не треба, тебе ніхто не змушує». Розмова була напруженою. «Пробач мені», – шепотіла Наталя. «Я була не готова. Я не знала, як бути матір'ю. Я думала, що любов прийде пізніше, але цього не сталося». «Я теж не знала, як це, коли тебе ніколи не було поруч», – відповіла Ліза. «Я не прошу тебе повернутись, я просто хочу знати, як ти, і що ти в добрих руках», – хвилювалася Наталя. Вона подивилася на Марію. «Дякую, що врятувала її. Навіть після всього». Марія кивнула, вона не пробачила, що з її крихіткою так обійшлися, але відчула деяке полегшення. Через кілька днів Наталя поїхала, і хоча більше не поверталась, вона час від часу писала листи. Ліза відповідала, коли хотіла, а Марія з донькою насолоджувалися моментами, були разом і надолужували втрачене. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми враженнями в коментарях.